Вперше абсолютніший ексклюзив. Розкриваємо страшний діагноз Олега Винника. Мосейчук відбілює Арестовича. Ліжко Володимира Зеленського. Юрій Бойко відбудує Україну, Ауріка Ротару та підлітковий рух РЕДАН. Друзі, вмощуйтесь зручніше. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. У нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ну що ж, починаємо пліткувати.
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців потребує тепловізори. Не проходьте осторонь та донатьте на потреби армії задля нашої перемоги та щасливого майбутнього. Номер картки для донату в описі під відео та в закріпленому коментарі. Я розумію, що складно, але, будь ласка, друзі, не забувайте донатити. Не забувайте залишати вподобайку, підписку, коментар для просування цього ролику. Обов'язково тицяй на дзвіночок, аби не пропускати нові відоси, які виходять щодня. Сьогодні у нас з вами дуже цікавий випуск, адже багато ексклюзивного матеріалу. І почнемо ми з вами з Наталі Мосейчук та Арестовича. Давайте подивимось шматочок інтерв'ю.
Ми його проговорили.
Я хотів би два речення сказати, якщо можна.
Я єдине, ні, я хотіла б два речення сказати.
А, ну да, давайте, давайте, давайте.
Я хотіла б сказати, що моя підтримка, вона у вас є, і моя рука в вашій руці є. Допоки ви працюєте на Україну і українців.
Ну, пані Наталя.
Де без ну.
Ну, пані Наталя, ви
Без ну.
Що я можу сказати? З одного боку, Арестович нарешті трішки попустився. Він не був таким самозакоханий в цьому діалозі, як раніше, адже нарциса позбавили усіх регалій та досягнень, так би мовити. З іншого боку, Наталя Мосейчук, як вуж на сковорідці, намагалася усіляко відбілити Арестовича. Моя підтримка з вами, ви такий хороший, вас не оцінили, сталася помилка і так далі, і так далі, і так далі. При цьому сам же Арестович каже: ні-ні, я не нарцис, це тільки образ. Ой, жахіття, я можу сказати лише одне. Друзі, запам'ятайте і запишіть. Коли настане час виборів після нашої перемоги, в Олексія Арестовича буде своя партія. Він буде готуватися до виборчої кампанії. Наталя Мосейчук стане народною депутаткою. Запам'ятайте, будь ласка, не запитуйте, звідки я знаю, просто закарбуйте в пам'яті, і через певний час, коли це станеться, ми обов'язково до цього повернемось. І взагалі для мене досить дивно. Історичне інтерв'ю з Дудою, з президентом Польщі, ти випускаєш за день до того, як приїздить Байден в Україну, Але 24-го річниця вторгнення, трагічна подія для всієї країни, яка розгорнулася рівно рік тому. Ти випускаєш інтерв'ю з Арестовичем. Наталю, ну де логіка? Я не зовсім розумію вашої поведінки інколи і ваших мотивів, на превеликий жаль. Яке у вас ставлення до Арестовича Мосейчук? Хто дивився це інтерв'ю, які враження? Залишайте дописи в коментарях. І під час виборної кампанії чи будете голосувати за Арестовича та Мосейчук? Цікава тема, давайте поспілкуємось.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Дмитро Комаров презентував свій дебютний фільм, який складається з двох частин під назвою «Рік». Ви знаєте, я переглянув обидві стрічки і сказати, що залишився в захваті, це нічого не сказати. Настільки якісно, настільки Комаров, на мій погляд, тут розкрився абсолютно з іншого боку. Він тут показав усі свої журналістські навики. Він був максимально справжнім. Він показав архіви відео, коли він від першого обличчя, коли він їздив та знімав деокуповану Бучу і Ірпінь. І ось мені особисто закарбувався момент, коли Зеленський показав своє ліжко, свою зону відпочинку на Банковій. Давайте подивимось.
Тут я живу. Да.
Оце є ліжко президента, і тут ви 24-го, 25-го.
Так. Ну і ми спускались ще в бомбосховище. Так, а в цілому ось тут я живу.
Але більш дивна реакція деяких підписників, які написали, що «Боже, та в мене в бабусі ліжко і то краще». Альо, ви про що взагалі? О, я інколи просто не розумію людей. Зеленський в цьому інтерв'ю справжній. Він не намагався сподобатися аудиторії. Він просто був собою і показав так, як він живе в нинішніх умовах. А людям і так не сподобається, і так не сподобається. Тому в даному контексті я хочу повністю зайняти позицію підтримки Володимира Зеленського та автора цього фільму Дмитра Комарова. Класна робота, Дмитро красавчик, я у захваті.
Просто супер.
Без страны не вижу и хочу восстанавливать ее, и хочу помогать ей, и вообще не мыслю себя жить где-то в другой стране, поэтому у меня даже выбора нет.
О, Юрій Бойко, ОПЗЖшник, готовий відбудувати Україну. Але при цьому лише невелика кількість українців не піддаються українській пропаганді, адже більшість населення України думають, що вони воюють з Росією. А з ким, бляха-муха, хочеться запитати. Я себя не вижу вне України, это мой дом, я готов отстроить. Так ти ж сюди тягнув русский мир десятиліттями. Ти сприяв тому, щоб прийшли і знищили вщент твій Донбас. Де адекватність? Єдине, що ти можеш зробити – повернутися, здатися І отримати покарання, тому що ти зрадив свою батьківщину. А як інакше? Ви ж працювали з Росією постійно, завжди. Притягували сюди повістку дня саме з Ерефії. О, у мене немає слів, і я вражений, чи він по-справжньому вірить в те, що він каже, чи він просто грає чергову роль, аби розкачувати українську спільноту. Не розумію. Просто не розумію, яке у вас ставлення до ОПЗЖшників? Чи підтримували ви їх до війни? І яка партія у Верховній Раді вам імпонує на сьогоднішній день більш за все? Будь ласка, в коментах. А ми з вами переходимо до Олега Винника.
Срала, мазала, ліпила. Срала, мазала, ліпила.
Обов'язково переходь та шукай мою пісню на всіх платформах від Apple Music до Spotify «Мазала ліпила», трек, який заряджає та дарує позитивний настрій. Дуже вдячний вашій підтримці, репостам, коментарям та популяризації саме української музики.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Усім вовкам та вовчицям, на превеликий жаль, я повинен повідомити, зі слів мого пташеня, яке має прямий доступ до спілкування із командою Олега. У Олега Винника на сьогоднішній день страшне захворювання – це онкологія. І саме тому займається своїм здоров'ям. До 24 лютого відміняв масово концерти через свій стан. Я сподіваюсь, хоча б це вас змусить трішки збавити градус хейту та вимог від артиста, тому що він не в стані вам відповідати, щось доводити. Кажу вам ще раз, мені про це повідомило моє кошеня, яке має прямий доступ до спілкування з командою Олега. Наразі він бореться за своє виживання. Я сподіваюсь, друзі, на вашу лояльність, на вашу адекватність та на вашу підтримку. Тут немає значення, прихильник ти Винника чи ні. Просто вмійте поважати чужий простір. Дайте спокій артисту. Вилікується, повернеться в Україну, тоді будете задавати запитання. Сподіваюсь, прояснив вам ситуацію, а тим часом подивимось наступне. Вам не здалося, Ауріка Ротару буде виступати в Черкасах. Я, м'яко кажучи, офігел, тому що взагалі не в курсі, співає вона, не співає, її багато років не було чутно. І ось Софія в період вторгнення Росії в Україну затихла, ніби зникла з інформаційного поля. При цьому її син та онук потрапляли в скандал, адже вони незаконно перетнули кордон України і виїхали у Францію, здається, якщо не помиляюсь. А ось Ауріка Ротару вирішила впевнено зайняти позицію своєї сестри і врешті-решт насолоджуватися любов'ю слухача.
Неочікувано, дивно, взагалі не розумію, хто ходить на концерти Ауріки Ротару, але то таке. Я з іншого покоління і мені, скоріш за все, не зрозуміти.
И не все плохие, нельзя судить всех по одному человеку.
В Україні затримують масово прихильників російського руху ПВК «Редан». У деяких містах України пройшли вуличні акції за участі підлітків та молоді. У соцмережах пишуть, що в Україні з'явилися представники заснованого у Росії руху ПВК «Редан», членів якої наразі масово затримують у РФ. Тільки в одному з ТРЦ Москви за один вечір затримали 300 людей. Причиною арештів стали масові бійки, які, за даними РосЗМІ, влаштували представники нової молодіжної субкультури. Молоді люди також називають себе павуками, зображення яких з цифрою 4 носять на одязі. Підлітки вважають себе неформалами і стверджують, що не мають жодного стосунку до військових формувань, а ПВК називали чисто по приколу. Появу субкультури пов'язують з японським аніме-серіалом Hunter x Hunter, не знаю, як це правильно читати, тож перепрошую, у якому є бандитське групування під назвою Геней Рьодан, символом якого був павук і цифра 4. Підлітки не вважають себе кримінальною групою. У соцмережах стверджують, що представники спільноти виступають проти біля футбольних фанатів та уродженців Кавказу та мігрантів. Пропагандистські російські ЗМІ стверджують, що Редани – це психологічна операція України, яка радіє бійкам в російських ТРЦ. Я був на таких негативних емоціях, думаю, бляха-муха, коли це скінчиться? Ну в країні війна повномасштабна, гинуть щодня люди. Ми бачимо ось таке, чого не повинні бачити взагалі. Я написав другу на емоціях, кажу: Бодя, подивись. Його теж звати Богдан, кажу, подивись, ну це ж просто як у військовий час людям, дітям приходить таке в голову. І він мені сказав дуже правильну думку, що підлітки, коли нічим не займаються, ні спортом, ні заняттями, ні навчанням нормальним, вони починають деградувати і сходити з глузду, тому що б'ють гормони. І це абсолютно вірно. Звичайно, це не виправдовує підлітків, але такі угрупування мене дещо лякають, тому що ми несемо відповідальність за покоління, яке виховуємо. І чому батьки не помічають таких проблем у своїх дітей, не звертають на це увагу і не включаються в те, щоб пояснювати дитині, що ці процеси, що ці рухи є небезпечними, і в них не потрібно приймати участь, ні підтримувати, ні спілкуватись, тим паче вступати у ці формування. Жах! В кого є діти, напишіть, будь ласка, як ви боретесь за те, щоб ваша дитина не потрапила до поганої компанії чи під дурний інформаційний вплив. Дуже цікава тема, хотілося би обговорити з вами. Сподіваюсь, вам зайшов цей випуск, прийшовся по душі. Тож обов'язково підписка, коментар для просування цього ролику.
А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступних пліткових ефірах. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.